Так, ніби пішло. Доброго вечора, боже, у мене вже цей майже зламався. До речі, вчора зараз. <laughs> Боже. Цей лебідь, чому лебідь, якщо фламінго буде мені ввижатися в кошмарах? <clears throat> А чого я не можу заснути? А, здається, в мене є варіант, чого я не можу заснути. Тому що там у мене розростається оця падаль. Я її намагався ламати, але не виходить. Це у нас спори, це у нас скалк. Скалк вже почав захватувати нашу хату. Ось на перших поверхах видно сині блоки. Зараз як воно? Ось. Ось, ось, о, ось сині вже блоки пішли. Це заражені скалком. Тож, ну, вже моби почали спавнити. Тож, скоріше за все, прийдеться шукати нову хату. До речі, фламінго прикольний, а особливо його абілка. Береш, стрибаєш, і ти можеш в повітрі левітувати декілька секунд. <clears throat> Так, оце поки не дивіться, зараз якраз за нього скажу. Проте є в цій фігні плюси. Я отут побігав. Ні, стоп, почекай, тут занадто мало. Во, отут. Тут плоть фігачиться зі скалком, який фігачиться зі спорами, які фігачаться з плоттю. В результаті я собі набив вже 42 рівень, бо там скалку багато і воно знищується, і от стільки матеріалів. До речі, три незеритових злитка, два діаманти і стрижень пломеня. І буде меч на 12 шкоди. Файно, мені подобається. Треба було б якось його забрати. Ой, забрати, зробити. Також переносити. Що ж, як я забув казати, у нас є мод на Керіон. Ну, поки я хизи куди переїжджати, бо, наприклад, теж село, воно теж вже під зараженням. Скалк починає заїдати все. Тож, поки що я трошки обламав там поверх. Сподіватимемось, що воно тепер все буде нормально і зараження не підійматиметься, і я зможу поки що тут пожити. <clears throat> Тож. <clears throat> Так, секундочку. Посилання треба просто прислати. Угу. Коротше, за назвою стріму, можливо, вже навіть зрозуміли. Десь пагінець. Десь, так, хоча навіть хз, з якого ти прийшов. Так, ну, поснути ми тут вже не зможемо. Через цю всю... А, тобто тепер... А, ні, я можу лягти на ліжко, ну, ефекта не буде. Тож ми встаємо, і я тут бачив данжі, а також, до речі, минулій серії, що я трошки підофігівав, боже, вже дві людини. Рекорд, що я трохи підофігівав, ми накопали редстоун набагато, почекай, в сенсі 3 штуки. Чи він в рюкзаку весь лежить? А, ось 34 штуки. Я сподіваюсь, нам цього вистачить. Боже, тютелька в тютельку вистачило буквально. Фух, щастило. <clears throat> Повертаємо смолоскипи, щоб хоч десь було, хоч якесь світло. Так. <clears throat> Як ще раз ти крафтишся, той компас, точніше око. А, тут око енду. Ой, око енду. Треба, це буде трошки проблемно, і 4 заліза. О, де тут багато що може. Штурмова наплічна зброя. Лазерний гат. Ладно. Так, що тут ще є? Магнетичний активатор, ковадло механічного синтезу. Зараз одно ознайомимось з тим, що воно може. Ага.
Коротше, я так розумію, всю зброю з мене. Ні, це соло світ. На мес я пропонував, але катаклізм там не пішов і я несумісний, по-моєму. <clears throat> Тож ні. Так, це у нас, по-моєму. Ага, тут виходить ця зброя. Якраз. Ні, ух ти, буря в пляшці, це щось новеньке, не пам'ятаю такого. Йома. Ну, загалом, оце все шикарніше. Ну, як ти робишся? <laughs> Це вже буде складновато. 6 незеритових слитків. Да, жорстко. Згоден, птунька. 6 незеритових злитків — це досить серйозно. Це треба буде на одного цього перебити. Кібервізер. А для них потрібно ще зірка Незеру. Спори там у нас розрос. Хотів сказати чудо миша або залагало, залагало. Так, тож підемо у нас отута данж якийсь. <clears throat> Ой. А, боже, я ж забув, тут бос лежить. Я так розумію, на ПК можна його буде пробудити, але я поки не бачу сенсу його пробуджувати. <clears throat> Тож потопцюємо поки. Що це? Так, тут у нас колон. Тут у нас. Що світло залагує? Теж колона, ну може теж. Чекай, а там люк є. А я можу туди дістатися? Я люк там бачу. І тут люк, почекай. А там теж є, там навіть скриня є. Так, почекай. Ой, таке те зламав. Ти чого з'явилось? <clears throat> О, вже три людини, кайф. Так. А ну, це у нас що, могила є? Можна якось по. Що за баги? Чого блоки повертаються на місце після того, як я ламаю? Ну. Ясно. Щось залагало. О, так. <clears throat> Може, десь тут скриня буде. Чи щось подібне.
Це знущання якесь, чесне слово. Там як мінімум щось є, там партікли якісь були. О. А, я, здається, зрозумів, з якого моду цей данж. Опа, діаманти, це шикарно. Iron Spells був. О, почекай, я не бачу за досягненням. Повернення. Тобто ми зможемо на свою книжечку накласти ще одне заклинання. Кислотний плювок. Ненажерливість. Ще й кастується швидко достатньо. А, стоп. А, триває 30 секунд. Відновлюється. Чекай, а чаклується 0,75, а ти скільки чаклуєшся ненажерливість? Чи ти моментально, типу? <clears throat> Так. Це доцільності. Слот перстень, коли споряджений як перстень, плюс 15% часу зменшення часу чаклування. Це дуже класно, бо на минулому стрімі мене бос постійно фіачив, бо я не встигав на нього ніяку магію чаклувати, тож лише булавою бились. Бо як тільки я зупинявся, щоб не чаклувати магію, мене ваншотили. Свята перлина, порожній рунічний камінь. Це, по-моєму, дуже крута штука, але я не пам'ятаю точно, що з нею робиться. О, зачароване золоте яблуко, це нам для босів катаклізму знадобиться. Так. <clears throat> Руна природи, руна ендеру, так розумію, енду, святості, вогню і тому подібне. Короче, зрозумів. До речі, тут можна не лише знаходити заклинання, а й свої кастувати. Але для цього нам якраз потрібні були й чорнила, щоб було якої рідкості кастувати це рідкісні чорнила, можна зробити і рідкісний цей. І матеріал там для електричної магії оце пляшка блискавки, для ендер магії ендер перлина, для магії вогню стержень іфрита і тому подібне, ви зрозуміли. Так. А ну, там щось цікаве. Ні, ну так у мене ще не залагувало ніколи. Ладно, давай якось отак от.
І тут у нас опа, ще діамант. Іронічний камінь. А, ну це на спуск вниз. Тихо, так, тут ми були, виходить вже. <clears throat> Що ж, ну лут непоганий, хоча, до речі, у мене рюкзак, що по рюкзаку? До речі, я ще все ж таки розшифрував ці карти і зробив. Печерний біом я, до речі, знайшов, і я помітив ось первісні печери. Але я його трошки, ну, коротше, сильно не роздивлявся, зайшов і вийшов. А безодню я не відкривав. Так, секунду, куди пішов рюкзак? Ну, рюкзак повний, тож давайте його поміняємо. Ну, той, який у мене за спиною висить. І вже нього складемо весь оцей непотріб. Хоча з діаманти складати діаманти зі словом непотріб, це жорстко. <clears throat> Так. Я так розумію, тут багато схованок. Тож потрібно дивитися уважно. А особливо ламати такі штуки. Вибачайте, але ви нам не потрібні. Так, бочка. Щось цікаве. Яблуко, ясно. <clears throat> Вугілля. Ух ти, плавильні ще й працюють. Я вибачаюся, що ви плавите? Це тут у нас свій магма горить. Ладно. Стоп, я тільки зрозумів, це ж вугільні блоки. Кайф, це нам потрібно. О боже, ці лаги, як з ними грати. Ще всі повиходили, да. Ну, за що мені таке? Чому ти лагаєш? Що мені треба зробити, щоб зламати хоч якийсь блок? Стоп. А, до речі, тут армор-стенди. Чекай все. Мутована відьма кріп. А от почекай, в сенсі мутована відьма. Там ніби все нормально було.
А якого чорта, почекай, звідки я прийшов? Я звідси ж прийшов. Hello. Опа. А ти три щось взагалі зашкалюють. Серце боронителя б'ється. Ось знову. Подожди, де ви боронителя ще мені знайшли? Так, собі ж на shift вмикав. <laughs> Я вже забув. Де ж штанці, будь ласка? Ой. А, на що ти зламав, я лише штани хотів забрати. Да. Щось прям дуже сьогодні лагає. Я вже не впевнений, що хорошою ідеєю було сьогодні. Як ви, до речі, стояли, подожди. Ладно. Ну, постоїш тут, а штани я одягну собі. Добре, це покладу, нагрудників у мене як ніколи багато. Бо я їх на свою голову накупив. Ну, ось, до речі, плюс цієї якраз. Чому я постійно хочу назвати його лебідем? Фламінго, во. <clears throat> Так. Треба дивитися уважно на наявність будь-яких схованок. Так, на золото, ладно, золото мені не потрібно. <clears throat> Булаву, почекай. Щось мені це не подобається. Тут скриня пастка. І добре, зробимо ставку, що воно не відкриється. Ні, відкрився так. Ніби все нормально, так, чорне, чорне. Рідність води, гострота 3, лагодження, ладно. Слухайте, не так погано, що я часто завітав в скрині. Пастка. Добре, давайте тепер отак от йдемо по боку швиденько. Ой, череп можна забрати. Стоп, це новий рюкзак, я вже його заповнив, ладно. Хоча їх по факту треба було прокачати в залізні, щоб вони нормально ресурсів виносили, а не один інвентар. Так, що тут у нас? А, тут ми були, значить нам сюди.
Воно десь дико, до речі, лагає, що навіть моби не спавняться. Хоча давно вже пора. Коротше, давайте зробимо так. Ні, ну я хз, що сьогодні відбувається. Сьогодні прям якась конкретна жесть. Алло. Ти можеш зламатися? Да. Що тут відбувається? Чому в мене так лагає? О. Чекай, а це не те, що я думаю? Чекай. А, ні, це Спірідор, почекай. Я його знаходив, але я не знаю, що воно робить. Тож це не те, що я думаю, ладно. Я думаю, це з Вестона. О, череп заберемо для декору. Та ну фу. Я це заради цього, називається, бився. Вечір в хату. І закриваємо. Секунду. Оба. О! А тут має бути щось цікавеньке. Та ні, тут нема. Чи є? Край. Ні, там нема нічого. А ну, а тут. А тут є. Спавнер. І скриня. Так, скриня. Ух. Кайф. Захист 2. Шикарно, це ми візьмемо. Повернення, магічна есенція, смарагд. Це все ми покладемо в рюкзак. Угу, не покладемо, я бачу. Та й заберіть собі той меч, він мені нафіг не потрібний. <clears throat> У мене булава є на 6 шкоди. Ще й легендарна. Так, ну тут взагалі нічого цікавого. Тут теж. <clears throat> Угу. Так, ага, взагалі супер крута скриня, в якій лише цей. Так, тут череп, тут солома. Сенсу заходити не бачу. Пу-пу-пу. Так, щось не дуже вдалим рішенням було зробити стрім, я так розумію. Воно так лагає, що люди повиходили. Так, а ну, пішла сюди. У мене, до речі, навіть смолоскип не світить, настільки все погано. Добре, давай підіймемось так поки. О, смолоскип згадав, що йому потрібно світити. <clears throat> Hello. Де прикол, якщо я зараз одного удару мру? О, до речі, в карті бачу мімік. З нього може щось прикольне випасти. Нам ладно. Я зрозумів. Ауч. Ти як мене вдарив? Судячи з усього, стрім на сьогодні прийдеться закінчувати. Дуже вибачайте за лаги, я хз, що з цим робити. Всім на добраніч.